Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя, дивимось на один день. Хоча ви дуже різні, енергетика у вас теж дуже різна. І для декого з вас це можуть бути навіть не на один день події, а на кілька днів, на якийсь період вашого життя. І не обов'язково, що все, що ви почуєте, вже завтра буде для вас реальним. Для декого з вас, вас як готують наперед до якихось дій. Коли вони війдуть в ваше життя, ви будете, ви можете і не згадати, що ви чули це в, в розкладі. Але у вас буде відчуття того, що ви десь вже, ну, якось ви це ж знаєте, десь ви вже це чули і знаєте, як вам діяти далі, як реагувати. Тож, ну, от комусь це треба було почути, бо у вас виникають питання. Далі давайте дивитись, все ж таки починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Так, показана мені королева Пентаклів, жінка, яка, знаєте, от до якої ви час від часу можете звертатись по допомогу, або ви є такою жінкою, яка час від часу звертає, ну, допомагає комусь. Тут вам треба розуміти, що в якихось ваших ситуаціях, там, де ви, наприклад, давайте будемо казати про вас, а там, ну, ви вже розумієте, я озвучила, як це може бути ще. Якщо це ви комусь допомагаєте, то вам треба, знаєте, як зважено відноситись до кого вам треба е, докладати свою допомогу, а до кого, ну, кому взагалі не треба це робити, е, хто повинен, е, як самотужки, е, пройти свій шлях. Ви, як знаєте, порушуєте рівновагу в житті людини, а так само і в своєму житті. Тобто не завжди та допомога, про яку навіть людина просить, дійсно повинна відбутись. Бувають ситуації, коли людина вже майже-майже, от, ну, як останній крок залишилось зробити, і людина відпрацює якийсь такий, знаєте, от шмат свого життя, і далі буде дійсно легше. Але людина починає там лінуватись, починає, ну так, знаєте, ну, шукати тих, на кого перекласти свою відповідальність. То от вам тут треба зважено до таких ситуацій відноситись. І, знаєте, от як завдавайте собі питання, я можу, я можу, чи навпаки навіть я мушу зараз людині допомогти. Відклик, відповідь внутрішня у вас буде. Вас як, якщо вам не можна втручатись, вас як відволікати будуть, вам якусь перепону влаштують, вам складно буде допомогу цю надавати. Не картайте себе, не взагалі, знаєте, от не сваріть себе, не кажіть, що ти там погана людина, ти не можеш, не хочеш допомогти. Ні, так треба. Комусь з вас треба от про це подумати і в якісь моменти, як дати можливість людині напрацювати свій досвід. Ось так. Ну, це ваш урок такий по життю. Комусь тут треба таке почути було. Давайте далі. Сфера кохання. Сфера кохання. Що у вас завтра буде у сфері кохання? О. Угу. Ви знаєте, будете від, відбиватись, відганяти від себе можливості. Це, знаєте, як рухатись у сфері кохання. Ви вже так звикли бути одинокою людиною для когось, для одиноких тут більш іде відповідь. Ви так пам'ятаєте складний, болючий досвід минулого, який вам наніс чоловік, що просто, от знаєте, коли підходить до вас якась людина і дійсно тут буде можливість з новою людиною познайомитись, ні, ви будете відганяти від себе цю можливість, навіть дві можливості будуть. Знаєте, от коли людина не буде здаватись одразу, коли людина буде шукати ще одну можливість з вами поспілкуватись, познайомитись, і це дійсно для перемоги вашої. От якщо ви дозволите собі е- не бути людиною такою, що, знаєте, от, е- ну, сперечається з собою, з Всесвітом, нікого, ніхто мені не потрібен, нікого я не хочу бачити. Якщо ви собі дозволите спілкування з кимсь, то це дуже змінить ваше життя, і це тільки на краще для вас буде. Це не в, не в поганий бік буде. Тож не поспішайте там з усіма сваритись і відганяти від себе. Це що стосовно одинокої людини. Для тих, хто в парі, не сваріться, а навпаки шукайте можливості бути ну от, знаєте, людиною, яка вміє виходити з складних емоцій, вміє відкидати від себе складні емоції. Бо, знаєте, ваша перша реакція в цей день буде от така, що, знаєте, з кимсь посваритись. Але якщо ви себе вчасно зупините, ви навпаки, може, ви отримаєте можливість дійсно значно покращити ваші стосунки. Цікавий день, слухайте, мені вже просто подобається. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки. Ага. Такі страхи. Слухайте, тут чоловікові може наснитись такий страшний сон. Так перелякається, він буде такий щасливий від того, що це був тільки сон, коли він прокинеться і буде знати, що з вами все гаразд. Король кубків, він дуже вас любить. Чоловік, який просто, от знаєте, а, ну, тут і ревнощі, тут і страхи є про вас, тут і взагалі страхи втратити вас. Ви для нього дарунок долі, він то знає. Він дуже вас цінує. Дуже. І дуже вас бажає. Отак. Давайте далі. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Дії жінки у бік чоловіка. Ну, та тут, тут гарна пара, ви мені подобаєтесь. Тут і жінка цінує свого чоловіка. Ну, хто він там вам, коханий? Ну, давайте так, коханий. А яким він є чоловік, чи ви зустрічаєтесь, чи ви просто тільки познайомились, але людина для вас цінна, і якщо слухає чоловік, то знайте, що вас цінує жінка. І щось пропонувати буде, щось, якісь там компліменти може казати чоловікові. Ну, ну слухайте, ну прийшла, прийшла. Вітається з вами. І як допомагатиме жінка від якихось проблем чоловікові, як втікти, піти, як попереджати про щось буде, я, ну, знаєте, як виводити з якоїсь складної ситуації. Тут все непогано. Давайте далі дивитись. Аліса, Аліса, ти мені тут камеру давай скинь зараз. Ну ти що робиш, сонечко?
Так. Тепер для одиноких сфера кохання завтра. Що вам треба знати про це? Ага. А ви більш зосереджені на матеріальних ваших потребах. Ви, от вас тримає ця тема. Ви вже будете, ви, ви як виходите з якоїсь такої дуже залежної для вас ситуації, емоційно будете виходити, але, знаєте, такий швидкий розвиток у вас буде. І коли ви вже собі можете казати, що ну все, ну тепер можна зайнятися особистим життям і темою кохання. Для багатьох з вас все ж таки буде нагадувати вам про себе людина з минулого. Ви цю тему не будете підтримувати. Показано, що ви зупиняєте одразу, наприклад, там дзвіночки, а людина у вас заблокована і не може до вас додзвонитись. Взагалі, тут тема з колишніми, вона буде розвалюватись в цей день, от, ну, просто потужно буде розвалюватись. Ви як дозволяєте собі нове життя. От знаєте, хочеться сказати, нарешті ви дозволяєте собі нове життя, а не сидіти в спогадах. Досвід залишається, він, ну, нікуди ж ви його не дінете. А от сидіти в минулому, ні, ви вже кажете, ні, йду далі, все, йду далі. І це добре. Робота. Давайте дивитись про вашу роботу. Що у вас буде завтра в роботі. Так. А тут врівноважуватись буде складна, дійсно складна ситуація, там, де або якась фінансова нестача. Аліс, ну, ну що таке? Аліска. Потужно ви виходите з цієї ситуації. Не так, щоб в один день, але в цей день ви будете вже знати, що все, я на вихід з складної ситуації. Непогано, врівноважено будете виходити. Знаєте, як з найкращими, от з усіма можливими найкращими результатами. Отак тут показано. Ліс, будь ласочка, не заважай мені, сонечко. Проганяти кицьок не можна, тому прошу її. Це якщо хтось зараз каже, що проженіть і все, і по всьому. Не можна котів проганяти, особливо, коли щось таке дивимось з вами, бо вона провідник. Вона дійсно допомагає. Через неї дивитись легше.
Давайте далі. Що вам важливо прийняти зав-, завтра? Да, завтра. Що вам важливо прийняти завтра? О, о. Е, Король мечів. Угу. А ви знаєте, для когось з вас дійсно це про колишнього. Людина в минуле йде. Не буде у вас далі. Емоції цього чоловіка приймайте, як є, але вони такі будуть, що розвалять геть усе. Людина по собі пам'ять залишить, але це не буде приємною пам'яттю. Це просто, от знаєте, як ви не зможете забути про цю людину. Ви час від часу будете згадувати, але ви кожного разу будете казати, що як добре, що ця складна е, ситуація завершилась. От приймайте, як є. Е, щось вже зроблено. Е, людина як над прірвою залишається, от щось таке погане зробив, що, ну, от знаєте, просто так забути не вийде, як би ви не намагались. Але це буде такий досвід для вас, і це початок таких найкращих ситуацій в вашому житті. Це, знаєте, ну так воно буває, що іноді нам треба прожити якийсь досвід складний, щоб в майбутньому отримати щось хороше. Що, знаєте, от як шлях до цього хорошого лежить через отакі складнощі якісь. Нічого, ви подолаєте, вам не даються ситуації, які вам просто от не сила вирішити. Вам це даю, дається заради того, щоб ви е, свою міць прокачали, щоб ви, знаєте, як м'язи собі <laughs> напрацювали. Давайте далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо в цей день вам від чого найкраще б за все відмовитись. Угу. А чому такі карти хороші? Зараз я трошечки-трошечки ще поуточнюю і скажу. Угу. Ага. Угу. Так, ну дивіться. Є у вас ситуація, коли ви от є такою якоюсь невеличкою компанією десь, от як, наприклад, Ну, це як стабільно щось відбувається певним чином. Раз від разу. От так і ніяк інакше. І в цьому вже є трошки така як присиченість, от, знаєте, як знову одне й те саме. Е, у вас як бажання взагалі позбутись цієї ситуації. Такого робити не треба, бо ця ситуація, вона вам чимсь корисна, і ви, як, знаєте, як е, зростаєте в цій ситуації. Тобто ви там е, набуваєте якогось досвіду в цій ситуації. А там нема таких, щоб занадто складнощів, там все вам до снаги. Ви, навіть якщо вам щось складно, ви завжди можете цю ситуацію відпрацювати належним чином. Ви, у вас вже є досвід. Але, знаєте як, відмовтесь тут від егоїзму. Там вже дивіться, чи це ваш власний егоїзм, чи це чийсь егоїзм, від якого треба відмовитися, або так, знаєте, людину зупинити, сказати: слухай, ну ти вже так трошки не теє, не треба так вже аж занадто егоїстично себе поводити. Нічого, зупиняйте. Якщо треба когось так зупинити, зупиняйте людину, це нормально. І це, знаєте, сприймайте себе як вчителя в такій ситуації, що вам дали цю ситуацію, щоб ви комусь зробили зауваження. Так, ну, ми і для такого в цьому житті. Як то кажуть, в Бога немає інших рук, крім наших. От так він когось через вас буде зупиняти. Або якщо вам хтось скаже, що ти занадто егоїстично себе поводиш, відреагуйте належним чином. Не так, щоб там, що ти знаєш, чого це ти мені зауваження робиш. Прислухайтесь. Отак тут. Далі дивимось. Так, чого ж вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Угу. Щось вам дійсно буде незрозуміло. Ви будете багато фантазувати через якусь ситуацію. Ви будете Навіть лякатись, але все воно дуже гарно для вас завершиться. Тут не буде чогось такого, знаєте, насправді поганого для вас. Хоча вам буде так здаватись, якийсь час ви будете просто... От знаєте, це як злякались чогось, і що ми робимо, коли чогось злякаємось? Ми ж ускладнюємо ситуацію, ми ж починаємо щось страшне собі вигадувати. А тут ситуація не про страшне, вона вам проясниться, вона вам... Знаєте, тут навіть про перегоряння якесь. Ви в якійсь ситуації вже, знаєте, от вам вже занадто чогось. І ви оце занадто починаєте от, ну, як вигадувати відповіді собі, як вигадувати, знаєте, от як би це обійти, як би цього не робити, а чого не робити, а от тому, що оте і оте. То от не треба, не вигадуйте собі нічого. Якщо дійсно десь в чимсь перегоріли, зупиніться, дайте собі відпочинок. Ну, навіть якщо в цьому хтось ще, ну, з вас там, наприклад, має користь, то так і скажіть людям, дайте мені відпочити. І через якийсь час ви знов візьметесь до роботи, наприклад. Це не погано щось, це просто, от, ну, ну, трошки ви там поламались, так скажемо. І трошки вам треба себе полагодити. Ну, це як техніка, яка, знаєте, з-, потребує ремонту якогось, так і ви потребуєте якоїсь такої ситуації, коли треба на себе відреагувати. Ну і давайте порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. У вас тут день прояснення ситуацій. День, коли ви м, будете відмічати або дізнаєтесь про свою важливість, наприклад, серед якогось колективу, чи, наприклад, в своїй власній сім'ї. День якогось прориву. Знаєте, от те, що м, буде для вас от цілком і повністю зрозумілим, і те, що, наприклад, буде як поділене для вас на до і після. От ви як відсікаєте якусь ситуацію, і далі у вас прорив. Відсікаєте все зайве, відсікаєте те, що було от як тягарем для вас, як виходите на новий рівень. Ось так тут. Вихід на новий рівень. Все. На цю, ну, я тут нічого не додам більше, тож всім дякую за перегляд, гарного вам дня і гарних подій, і людей теж вам гарних в життя. І бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока.